Влад обкатує новий асфальт у дворі.
Тепер можна хоч розганятися.
Радіє, бо не треба шукати, куди податися з двоколісним.
Одні ями були, попадати завжди не було неприємно до велика.
Комунальники ще продовжують тут працювати. Капітальний ремонт доріг, тротуарів, відмостків, заміна бордюрів. Благоустрій повним ходом триває у дворі по вулиці Баленка. Близько 500 тонн асфальту планують витратити тільки на цей мікрорайон.
Спочатку зняли старий асфальт, фрезор, там знаходиться, зараз ми слідуючий адрес. Потім <clears throat> засипали щебнем, вирівняли його, закатали і положили асфальт.
Роботу оцінюють полтавці. Раїса Васильівна добре пам'ятає, машини мало не залишали тут колеса, а під час дощів замість дороги утворювалось суцільне море.
І там були ями, і тут були, і там, кругом. Людям погано було ходити. І доски ложили, і що тільки не було.
Внутрішньодворові проїзди на Браїлках вже практично завершують ремонтувати, підсумовує робочий огляд міський голова.
Для пенсіонерів, для тих людей, які погано вже бачать, зробити їм гарні дворові проїзди для того, щоб вони навіть по цій невеличкій дорожці змогли дойти до магазину, змогли дойти до главпочтампу чи ще кудись. Мабуть, це пріоритет кожного міського голови. Я хочу своїм прикладом показати, що в першу чергу ми повинні, зобов'язані зробити дворові проїзди в тих кварталах, де живуть люди поважного віку.
А місцеві мешканці відзначають нове покриття не тільки на дорозі і тротуарах. Ремонт дійшов під самий під'їзд.
Сходинка була дуже поломана, розбита, що якщо ти можна було впасти. А зараз зробили дуже красиво. Я дуже здивована і дуже рада. За всіх. Особливо у нас тут дітки є маленькі, що зробили, щоб колясочку з'їздив. Там під будинком були ями, що ми вже засипали, воно щось просіло, і ми засипали там, а зараз зробили, бачите, як чудово. Люди боялися, що може будинок піде, але зараз все зробили дуже гарно.
Керівники міста кажуть, працюють максимально, бо розуміють, наступний капітальний ремонт у цих дворах може відбутись і через 10 років.
На кожний квартал зроблені проекти. Проекти ми робили цілу зиму, тобто це не була пуста робота. І сьогодні, якщо виходять люди із будинків і просять будівельників, щоб ті зробили отмостку, відмостку, чи зробили десь дорожку до там, де люди сушать білизну свою, ми прислухаємося, робимо зміни до проекту. Це день, два, три, це не дуже довго.
На внутрішньодворові проїзди у міському бюджеті нині передбачили близько 40 мільйонів гривень. 9 із них уже освоїли.